Короткий огляд головних футбольних подій за минулі вихідні. Ньюкасл здобув перший внутрішній трофей за останні 70 років. Команда Едді Хау впевнено обіграла Ліверпуль у фіналі Кубку Ліги. До речі, команда Слота вибула вже з третього кубкового змагання, але ситуація в АПЛ залишається комфортною, незважаючи на перемогу Арсенала. Каноніри вдома мінімально обіграли Челсі завдяки голу з кутового. Манчестер Сіті вдома не зумів обіграти Брайтон. У команди Гвардіоли всього одна перемога в останніх чотирьох турах АПЛ та п'яте місце за 9 турів до завершення чемпіонату. Ну а казка Ноттінгем Форест продовжується. В Іспанії Барселона обіграла Атлетіко, програючи 0-2 до 70-ї хвилини. Дубль у неймовірного Феррана Торреса. Реал у свою чергу на виїзді переміг Вільяреал завдяки дублю Мбаппе. Зараз у Реала та Барселони рівна кількість балів, проте у каталонців гра в запасі. Атлетіко відстає вже на 4 очки. У серії А Інтер обіграв на виїзді Аталанту та зробив серйозну заявку на чемпіонство. Особливо зважаючи на те, що Наполі знову втратив очки. У команди Конте всього одна перемога в останніх семи матчах. Також варто виділити повернення у великий футбол Деле Алі в складі Комо. Англієць не грав більше 2 років, проте отримав пряму червону картку вже через 10 хвилин після свого камбеку. У Бундеслізі Баварія знову втратила очки. Цього разу зіграли в нічию з берлінським Уніоном. Тим часом леверкузенський Байер згадав минулий сезон та оформив черговий неймовірний камбек. Зуміли відігратись 1-3 та вирвали перемогу на 94-й хвилині. А РБ Лейпциг вдома обіграв Борусію. Дортмундці зараз на 11-му місці. Тож який результат на цих вихідних став для вас найбільшою несподіванкою? Діліться своїми думками в коментарях.